З 2012 року компанія «Снєжка Україна» впроваджує довгострокову всеукраїнську соціальну програму «Кольоровий світ дитинства». Проект орієнтований на те, аби підтримувати дитячі медичні установи та допомагати їм у проведенні ремонтів, а на кінцевому етапі оздобити стіни відділень дитячих лікарень кольоровими ілюстраціями.
Аналогічна програма уже більше 10 років успішно функціонує в Польщі, а реалізує її наша материнська компанія Фабрика фарб і лаку «Sniezka».
Кольоровий світ дитинства – це вже не перший проєкт в компанії «Снєжка Україна». Ми вже його реалізували у 6 містах, зокрема місті Львові, Новояворівську, Рівному, Тернополі, Житомирі і Луцьку. Власне, Вінницький міський центр матері і дитини – це вже 7-ма медична установа, де, власне, повстали ось такі кольорові барвисті ілюстрації. Ну, коли ми бачимо посмішки дітей, ми не можемо бути байдужими. І, звичайно, що це для нас найважливіше, щоб діти були здорові і усміхалися.
22 червня у Вінницькому центрі матері і дитини відбулось представлення проекту «Кольоровий світ дитинства». На заході, окрім офіційних осіб та меценатів, були присутні й художники, які, власне, втілили в життя ініціативу товариства «Снєжка Україна».
Ми разом з Подільською громадою почули про проект «Снєжки», «Кольоровий світ дитинства», який вони втілюють вже в багатьох українських містах, західних містах. І сказали, що буде такий же самий проект у Вінниці. І ми почали працювати зі Снєжкою, ми якось познайомилися, це було дивовижний досвід.
Після ремонтних робіт впродовж 20 днів група молодих вінницьких художників розписувала стіни інфекційного відділення міської лікарні «Центр матері і дитини». Завдяки плідній тристоронній співпраці керівництва медустанови, компанії «Снєжка Україна» та вінницьких митців інфекційне відділення набуло нового вигляду, заграло барвами та казковими сюжетами, які наповнюють лікарняний простір дитячими позитивними емоціями.
Всі малюнки різнокольорові, різнобарвні і якось відволікають. От якщо десь щось трапилося, ми можемо підійти, трошечки відволікти, і вона трошки забувається, що щось там погане з нею відбувалося чи ще щось. Ну, мені здається, це дуже гарна ідея.